Весна 2014 року треба було їхати. У Маші був такий невеликий рюкзак. Ми їхали, і з цим рюкзаком, і я от їй 6 років було, і я говорю: "Маша, якщо що, ти будеш бігти". В 2014 році я почала тут все з нуля, абсолютно. У мене залишилось все там.
Ми виїхали з Луганську у 2014 році.
Я з міста Красний Луч, або Хрустальний зараз називається. Переїхала у 2014 році з батьками, з сестрою. Батьки орендували квартиру і жили там всі разом.
Ну, ми, звісно, дуже хотіли свою квартиру, бо з Луганську ми виїжджали зі своєї квартири, і оцього відчуття затишку свого дому нам не вистачало.
Звичайно, ті громадяни, які тікали від жахів війни, вони переселились в безпечніші регіони України. І головним і першим питанням, яке постає перед кожною цією людиною, це пошук власного житла. Програма «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб» на сьогоднішній день є єдино працюючою системною програмою для пошуку саме сталих рішень у вирішенні житлового питання внутрішньо переміщених осіб. За такими пільговими умовами, в яких внутрішньо переміщені особи можуть взяти кредит на придбання собі житла.
Якщо чесно, я не думала, що я там колись зможу виграти.
Громадяни мають можливість подати заявку для участі або особисто в наших регіональних відділеннях, які є в кожній області, або в онлайн режимі через державний портал «Дія».
Я була зайнята на роботі, і вже після того, як він відбувся, буквально там за кілька хвилин, я зайшла перевірити і бачу щось дуже схоже на наш. Кілька разів перепровірила, думаю, не може бути такого.
І мені телефонує моя подруга. Ми зараз тут дивимось розіграш, і там сказали твоє ім'я і по батькові. Боже, я спочатку так поклала цю слухавку, і я говорю: "Дівчата, у мене буде круглий стол і будинок".
Всі питання, які в нас були, нам все допомагали, нам все розповідали.
Кожен наш клієнт – це є громадянин України, ми це розуміємо, ми це відчуваємо. Тому наші фахівці працюють з кожним нашим клієнтом не як з клієнтом, а як з нашим братом чи сестрою, який прийняв рішення залишитись жити в Україні.
Після нашої хрущівки, яку ми орендували, от найбільше мені хотілося простору і світла. І коли ми оформили квартиру 15 грудня і заїхали перед Новим роком, то я зрозуміла, що це, мабуть, я цю квартиру уявляла в своїх мріях.
Якщо б мені хтось сказав, що я коли-небудь зможу взагалі жити в такому будинку.
Це відчуття затишку, відчуття спокою якогось, це вже наш дім. Ми можемо тут зробити щось, як нам хочеться, придбати якісь меблі, щось змінити, як нам хочеться. Ми можемо завести домашню тваринку для дитини, якщо нам цього хочеться. І тому своє житло – це наша фортеця.
Ну, зараз наш місячний платіж менший, ніж той платіж, що ми платили за місяць в орендованій квартирі. Набагато.
Людям, які вагаються брати участь чи ні в програмі, то я би порадила довіритися своїй інтуїції, спробувати подивитися квартири, які зараз є на ринку, і, незважаючи на ті складнощі, які можуть виникнути, все-таки йти до своєї мрії.
Я хочу подякувати уряду Німеччини та всій команді банку KfW за те, що ми маємо можливість реалізовувати цю програму, і громадяни України, які зазнали страждань через збройну агресію Росії в Україні, мають можливість сьогодні придбати собі житло, розвиватись і ставати соціально і економічно активними громадянами України.